Підтримати канал та підписатись у Телеграм можна, перейшовши за посиланням в описі. Дякую та приємного перегляду. Мене звати Павло. Я хочу поділитися з вами історією, яку я носив у собі багато років. Історією, що глибоко засіла в моїй пам'яті, мов заноза. І я не часто розповідаю про це, бо хто повірить у таке. Але сьогодні я наважився. Можливо, просто настав той день. Можливо, хтось має це почути. Мені було 6 років, коли померла моя прабабуся Ганна. Вона жила в селі, маленькому й тихому, де всі один одного знали. Я не дуже добре її пам'ятав, бо бачив рідко, лише коли приїжджали з батьками в гості. Вона була вже стара, зі зморшками, як зім'ятий папір, і з глибоким поглядом, ніби щось знала, але мовчала. У неї завжди пахло печеним хлібом і сухими травами. Мати казала, що прабабуся зналася на травах, лікувала людей, іноді навіть шепотіла щось, коли хтось хворів. Її смерть прийшла тихо, просто не прокинулася одного ранку. Бабуся сказала, що так краще, без болю, без страждань. Але для мене це було дивне і незрозуміле слово – смерть. Я ще не усвідомлював його значення. На похороні зібралося все село. Люди йшли, хто з пирогами, хто з квітами. Батьки тримали мене за руки, хоча я не дуже хотів туди йти. Було галасно, плаксиво, пахло воском і землею. Сонце пекло немилосердно, і комахи кружляли над вікнами, як зачаровані. Ми дійшли до кладовища, старого, зарослого, де надгробки були порослі мохом, а деякі навіть похилилися вбік, ніби втомилися стояти. Я йшов повільно, розглядаючи імена на каменях. Деякі були майже стерті від часу, дощу, від забуття. Коли почалося прощання, дорослі зібрались навколо могили. Хтось плакав, хтось читав молитви, хтось просто стояв мовчки. Я, як дитина, не розумів, чому всі такі сумні. Мені було нудно і трохи лячно, особливо через цей запах сирої землі та тишу, яка час від часу проривалась схлипуванням. І саме тоді я її побачив. У глибині кладовища, серед старих могил, де ніхто з живих не стояв, стрибала дівчинка.
На ній було біле плаття, яке ледь колихалося від вітру. Волосся довге, темне, розвіювалося на всібіч. Вона сміялась, не голосно, а так, тихо, весело. Її рухи були граційні, мов у ластівки. Вона стрибала з однієї могили на іншу, ніби гралася в якусь свою гру. Я завмер. Навколо мене був плач, дорослі голоси, але я дивився тільки на неї. Мені здалося це дивним. Я ж не бачив її раніше серед присутніх. Та й діти на похороні – це рідкість. І вона була така незвичайна, біла, мов привид, але водночас жива. Я потягнув маму за руку і сказав: «Мам, дивися, дівчинка». Але коли мама подивилася у той бік, там уже нікого не було. Я моргнув кілька разів, може, здалося? Але ні. Я був упевнений, що бачив її. Вона була там. Мати сказала, щоб я стояв поруч, не йшов нікуди, і знов втупилась у священника. Я озирнувся назад. Кладовище, тиша, гарячий вітер, запах воску і знову вона. Цього разу трохи далі, ближче до старого ясеня, біля забутої могили. Вона стрибала через купку камінців і, здавалось, що не помічає мене. Я не знав чому, але мої ноги самі рушили вперед. Мене тягло до неї, як магнітом. Я ще тоді подумав, чому вона тут? З ким вона? Чому грається одна? Я йшов до неї, намагаючись не відводити погляд, ніби боявся, що вона знову зникне, як попереднього разу. Суха трава хрускотіла під ногами, а старі могильні таблички трохи рипіли на вітрі, створюючи враження, ніби хтось тихенько шепоче за спиною. Але я не зупинявся. Коли я дійшов до місця, де вона тільки-но стрибала, її вже не було. Я обвів поглядом навколо. Тиша. Могили стояли мовчазними свідками, мов застиглі в часі. Я розгублено озирнувся. Та ж вона тільки-но тут була. Я ж бачив. Це не могло здатися. Серце почало битися трохи швидше, ніби попереджало. Зупинись, повертайся. Але я тоді ще не розумів цього. Я повернувся до родичів, які вже майже закінчили прощання. Батьки балакали з кимось, бабуся тримала хустинку біля обличчя, а дід мовчки дивився в землю. Я зупинився поруч та не міг відвести погляду назад, туди, де вона тільки-но була.
І от, знову, вона. Вона стояла вже ближче, ніж до цього, і дивилася прямо на мене. Вона мала серйозний, навіть трохи сумний погляд. Більше не стрибала, просто стояла і дивилась. Я відчув, як моє тіло ніби саме вирішило: я маю підійти. Я пішов до неї, тримаючи погляд на її очах, які здавалися дуже дорослими, не такими, як у звичайних дітей. Коли я підійшов ближче, вона посміхнулась. «Що ти тут робиш?» – запитав я. «Граюсь», – сказала вона тихо. Її голос був м'який, мов шелест листя. «Хочеш зі мною?» Я кивнув. Чому ні? Було нудно, дорослі зайняті своїм горем, а тут дівчинка, яка хоче гратися. Вона була майже мого віку, може, трішки старша. Ми бігали між могилками, вона показувала мені, як грати в якусь дивну гру, щось між схованками і квача, і я сміявся, забувши, що знаходжусь на кладовищі. Вона бігала легко, мов її ноги не торкалися землі. Я ледве встигав за нею. Минуло десь півгодини, і я вже добряче втомився. «Давай підемо до моїх, щось поїмо», – запропонував я. «У нас там булочки й компот». Її посмішка зникла на мить. «Я не голодна», – сказала вона, і не втомилась. Я спочатку здивувався, але потім махнув рукою. Може, просто не хоче? Я знову подивився у бік батьків. Вони вже збирались повертатись додому. Дехто вже пішов до машини. Почулись голоси. «Павлусю, ходімо. Ми йдемо». Я обернувся до дівчини. «Ходімо зі мною. Хочеш до нас додому? У нас можна мультики дивитись». А вона похитала головою. «Я вже вдома». Я нахмурився. Як це вдома? Ти тут живеш? Ага, тут. Вона подивилася навколо, як ніби говорила про найзвичайніше місце в світі. Я трохи знервував. Серце знову почало битися частіше. Щось було в її голосі не так. «Мене Катя звати», – сказала вона. «А тебе?» «Павло. Ми побачимось завтра, добре? Прийдеш?» «Прийду. А де тебе шукати?» «Тут. Я завжди тут».
Вона махнула мені рукою і побігла кудись між старими хрестами. Її біле плаття зникло за деревами. І хоч я намагався стежити за нею очима, через кілька секунд вона розтанула в повітрі, ніби її не було. Я пішов до мами, не кажучи ні слова. У голові крутились її слова. Я вже вдома. Може, вона живе десь поруч із кладовищем? Є ж у селі хати біля самого лісу. Тієї ночі я довго не міг заснути. Я думав про Катю, її очі, її посмішку, її дивну ходу, але водночас мені чомусь хотілося знову її побачити, бо з нею було добре. Вона була спокійна, тиха. Мені навіть здавалось, що вона моя єдина справжня подруга в тому дивному, дорослому світі смутку. Я чекав на наступний день з нетерпінням. Наступного ранку я прокинувся дуже рано. Сонце ще не встигло піднятися високо. Кімната була залита тьмяним сірим світлом, а вітер за вікном тихо гойдав штори, наче хтось лагідно торкався їх зовні. Я лежав на ліжку, дивився в стелю і чекав. Мене розпирало від хвилювання. Я знову побачу Катю. У цей день ми мали йти з батьками та сусідами на другий день поминок. Усі збиралися знову біля могили прабабусі, ставили їжу, молилися, згадували. Я не дуже розумів, навіщо це, але тепер мені було байдуже. Я хотів лише одного – знову побачити Катю. Мама заплітала волосся, бабуся готувала їжу в кошик, а я постійно виглядав у вікно. Час тягнувся нестерпно, але нарешті ми рушили. Дорога до кладовища йшла через поле, потім вузька стежка пролягала між деревами. Там було тихо, пахло м'ятою й перегнилим листям. Сонце вже гріло, але в глибині цвинтаря панувала своя, окрема прохолода, наче літо туди не заходило. Ми знову зібралися на тому ж місці, біля нової могили прабабусі. Дорослі почали розкладати на рушник страви, запалили свічки, хтось тихо читав молитви. А я стояв осторонь і дивився. Шукав її. Каті не було. Мене охопив дивний неспокій.
Я знову відчув ту ж тривогу, що й вчора, коли вона зникала. Став дивитись по кутках, за деревами, між могил. І тоді я почув розмову, не для дитячих вух. А пам'ятаєш, як те сталося з дівчиною? Шепотіли між собою дві старі сусідки. Одна з них тримала чотки, друга нервово перебирала пальцями хустку. Господи, як же забути? Таке хіба забудеш? Її ж батько, той алкаш, випив, прийшов додому, а дитина спала. Як схопив ту сокиру, як почав кричати, що то не його дочка. Чорт його знає, що йому в голову прийшло. А потім повісився ж у сараї, на тій же мотузці, якою колись телят прив'язував. А мати її, бідолашна, ще як родила ту дівчину, в неї серце не витримало. От таке горе. І ще, здається, Катя її звали, так? Катруся. Маленька чорнява дівчина, така красива була. Тоді ще я не приділив уваги цій розмові, бо був маленький і нічого не розумів. І тут я побачив її. Катя з'явилася несподівано, як і минулого разу. Вона стрибала через вузьку доріжку між могилами, сміялась. Ті самі рухи, те саме біле плаття, наче нічого не змінилось. Я підійшов до неї. «Ну що, підеш до мене в гості?» – запитала вона, коли я підійшов ближче. Я кивнув. Хоч і було тривожно, цікавість і якесь внутрішнє тепло перемагали страх. «А де ти живеш?» «Пішли, я покажу». Ми йшли мовчки повз старі похилені хрести, забуті могили, оброслі кущами. Вітру не було, але листя шелестіло, самотньо, тривожно. Повітря ставало прохолоднішим, ніби ми заходили в тінь. І тоді я побачив старий дерев'яний будиночок, невеликий, весь у плющі, з труби йшов дим. Здавалося, що всередині хтось топить піч. Пахло димом і сирістю. «Це твій дім?» – запитав я. Але Катя не відповіла. Вона зупинилася. «Ну, ти йдеш?» – спитав я. Вона стояла нерухомо перед трьома старими надгробками, порослими мохом. Я підійшов ближче і спитав: «Ти що, злякалась? Ми ж гратись мали». Вона повільно повернула голову до мене і сказала: Це мій дім. Он там моя мама, ось тут тато, а це я. Я дивлюсь і бачу на одному з надгробків її фото. Катя в тому ж білому платті, з тією ж посмішкою, гарна, світла, мертва. У мене серце пішло в п'яти. Ноги наче вросли в землю. Я нічого не міг сказати, тільки стояв і дивився. «Ти підеш зі мною?» – спитала вона тихо. І в ту ж мить мене охопив дикий страх. Холодна хвиля пройшла по тілу. Я відчув, як щось темне тягне мене в глибину, мов затягує туманом. Я закричав, усі сили стиснув отой крик. Мій крик прокотився цвинтарем, зламавши тишу, як кинутий камінь в озеро. Здавалося, що на мить навіть вітер затих. Катя стояла нерухомо. Її посмішка зникла. Вона дивилася на мене, незлісно, скоріше з сумом, наче знала, що момент втрачено, що я вже не піду. Я обернувся і побіг. Біг щодуху, ковзаючись на корінні, ледь не падаючи між могилами. Серце гупало в грудях, дихання розривало груди. Позаду не було нічого. Тиша, порожнеча, але я все одно біг, ніби сама смерть дихала мені в спину. Я майже врізався в маму, яка кинулась до мене з жахом в очах. «Павлусю, що трапилось? Де ти був?» Схопила мене за плечі. Я ледве міг говорити, тільки тремтів і показував туди, назад, у глиб кладовища. Вона, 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 тільки зміг прошепотіти. Батько підійшов. Бабуся злякано перехрестилась. «Хто вона?» – наполягала мама. Я показав на могили. Вона, дівчинка, Катя, вона там живе, я її бачив. Вона гралась зі мною, і вона там похована. Тиша, така густа, що, здавалося, навіть повітря стало важким. Сусідські бабусі, які стояли трохи далі, почули мій переляканий голос. Вони підійшли ближче, і коли я показав у бік трьох могил, одна з них, стара Марія, відразу закрила рот долонею. «О, пречиста», – відповіла вона. Це ж та сама.
«Ведіть його негайно в церкву», – сказала друга, злякано хрестячись. «З дитиною щось не те, вона могла його забрати». Мене схопили за руки, повели до машини. Я не опирався, був виснажений. Холод проймав наскрізь. Навіть сонце, яке сліпило на вході в цвинтар, здавалося чужим і далеким. Ми приїхали до церкви у сусідньому селі. Священник, дідусь з білою бородою, вислухав усе мовчки. Лише хмикнув, коли я згадав ім'я Катя. Потім довго молився наді мною, окроплював водою, ставив хрест на чоло. Зі мною ще довго говорили, лагідно, як з дорослим. Сказали, що іноді душі дітей залишаються прив'язаними до цього світу. Іноді вони не знають, що відійшли, і шукають тих, хто бачить, а особливо таких самотніх. Їй було сумно, сказав священник, але це не твоя провина. Ти вчинив правильно, що не пішов. Бог тебе вберіг. Ми повернулись додому. Життя пішло далі. Але я вже ніколи не був таким, як раніше. Я більше не грався один, не ходив на кладовище навіть у свята. І щоночі перед сном дивився у вікно, боячись побачити білу фігуру у темряві. Катю я більше не бачив. Минуло багато років. Я виріс, батьки давно продали ту хату в селі. Ми переїхали, але я намагався забути. І майже забув. Але нещодавно я знову був у тих краях. І щось мене потягнуло. Сама доля, мабуть. Я пішов на те кладовище. Хотів побачити, чи справді все це було. Я знайшов ту могилу. Три хрести. Її фото вже тьмяне, затерте дощами й часом. Але очі, очі ті самі. Живі, сумні. Катю. Я поставив біля могили маленьку ляльку, ту саму, що знайшов у себе в кімнаті через тиждень після того випадку. Вона тоді просто з'явилася на підлозі, вся в пилюці, з чорною стрічкою на шиї. Я сховав її і більше не торкався. Тепер я залишив її там і промовив: «Тепер ти точно вдома». І пішов. Ось така моя історія. Можна вважати, що я вигадую, можна посміятись, але я знаю, вона була. І десь досі в тиші старих могил вона, можливо, ще чекає на когось, хто погодиться пограти з нею. Бо дітям, навіть мертвим, іноді дуже самотньо.